Часто людина може навіть не помітити, як щоденні звички потроху виснажують фінанси. Вони можуть здаватись дрібницями, але саме це може перешкоджати досягненню фінансової стабільності. Що це за звички та як вони впливають на гаманець? Докладніше далі. Фінансова грамотність – це ключ до подолання бідності. У повсякденному житті деякі звички можуть непомітно призводити до втрати грошей. Наприклад, часте харчування поза домом може швидко спустошити бюджет. У середньому вечеря на одну людину в ресторані коштує шістсот гривень, а кілька таких вечер на тиждень можуть скласти тисячі гривень щомісяця. Натомість приготування їжі вдома обходиться значно дешевше. Середній чек у магазинах становить триста двадцять гривень на людину, що значно дешевше за походи в заклади. Ще одна звичка, яка може вплинути на ваші фінанси, це надмірні витрати на великі покупки, як то занадто дорогий смартфон або інші гаджети. Роблячи велику покупку, важливо враховувати щомісячний платіж та її загальну вартість, включаючи страхування, технічне обслуговування та ремонт. Купівля фірмових товарів також може значно збільшити витрати. Часто аналоги товарів мають таку ж якість, але коштують набагато дешевше. В останні роки українські бренди стали дуже якісними та можуть скласти конкуренцію відомим світовим брендам. Куріння та надмірне вживання алкоголю – звичка, яка не тільки сильно б'є по гаманцю, але й дуже погіршує здоров'я. Середньомісячні витрати на куріння можуть досягати трьох тисяч гривень, на вейпінг близько тисячі трьохсот гривень, а ті, хто п'є, можуть витрачати до десяти тисяч щомісяця. Крім того, уникнення знижок і акцій може призвести до зайвих витрат. Перед покупкою варто витратити трохи часу на пошук промокодів або купонів, які можуть знизити вартість товарів на десять-двадцять відсотків або навіть більше. Додавайтесь до нашого каналу новин, ставте вподобайки та рекомендуйте друзям.